Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. сімнадцятого листопада уся молодіжна спільнота відзначає Міжнародний день студента. У рамках свята відбулося ряд заходів, серед яких відеозустріч студентського самоврядування коледжу зі студентами польського освітнього партнера, проведення занять дублерами викладачів, акція під час перерв «Веселе побажання», концерт студентів сто двадцять першої, двісті одинадцятої та двісті тридцять першої груп та студради із запрошенням школярів Мукачева, конкурс «Краща кімната гуртожитку» та нагородження активних коледжан. Під час відеозустрічі третьокурсники, які зараз перебувають на навчанні у V S B, Вищій школі бізнесу в Польщі, поділилися досвідом, як подолали мовний бар'єр, як адаптувалися до навчання та як працює закордонна система освіти. Виявляється, головне на їхніх парах – мінімум писанини, максимум інтерактиву. А все, що вивчено на парі, відразу треба захистити. Тоді, як вони стверджують, знання перетворюються у навички. Також студенти звикли відповідати миттєво, без підготовки, навчилися виходити із зони комфорту, а отже якісніше готуються до майбутніх фахових та життєвих викликів. У святковий день усі охочі подали заявки та отримали можливість дублювати не тільки викладачів на заняттях, але й адміністрацію коледжу. Саме в цей день чинна голова студради, як дублер директора М К Ф К Б, стала учасницею Всеукраїнської ради директорів кооперативних закладів фахової передвищої освіти, де розглядалися серйозні питання діяльності закладів в умовах сьогодення. А потім був концерт, на якому керівник закладу освіти і голова студентського самоврядування відзначили грамотами та подарунками активних учасників громадського і культурного, освітнього і спортивного життя коледжу, організаторів ярмарку і аукціону зі збору коштів для Зе Ес У, мешканців кращих кімнат гуртожитку.
Окрім усіх нагороджених за активність у навчанні та житті коледжу, наш студент отримав можливість один семестр безкоштовно навчатися в Польщі. А другокурсниця, яка опублікувала допис про ярмарок у всеукраїнському щотижневнику «Вісті», дістала гонорар у вигляді передплати на газету. Таким чином, головний меседж студентського свята – висока оцінка та відзнака кожного здобувача освіти, що активно розвивається та будує позитивний імідж коледжу. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за актуальними новинами на нашому студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!